У щастя людського два рівних є крила: троянди, виноград, красиве і корисне. В Дейтонському інституті мистецтв ніяк не могли вирішити, який же напрямок мистецький вибрала Ака Перейма. Вона займалася всім, і все їй було цікаво. І кераміка, і писанка, і навіть з газозварювальними апаратами робила спроби своїх мистецьких штук. Чи, може, це все-таки живопис? Нам це треба буде визначити з допомогою біографії Аки Перейми. Ака Перейма народилася 1927 року, але тоді ще це була Богоміла Клим, на території Польщі, в родині українських вчителів. Ви пам'ятаєте, що це той час, коли все йшло до війни, нарешті почалась Друга світова війна. І в 1940 році батьки Аки Перейми, але ще тоді Богоміли Клим, переїхали на Україну, у Тернопільську область. Вони ще вірили, що якщо туди зайшла радянська влада, то це дійсно Україна. А потім роки німецької окупації, і вони зрозуміли, що в порівнянні з німецькою окупацією радянська влада – це щось більш жахливе. І в 1944 році емігрували в Австрію, а потім в Німеччину, а згодом і в Америку, де в Дейтонський інститут мистецтв і вступила Ака Перейма. Щоб зрозуміти і творчі особливості робіт Аки Перейми, які вона вибирала напрямки, чому, взагалі як склалося її мистецтво, я дозволю зацитувати собі саму Аку Перейми. Мене завжди приваблювала українська народна культура: пісня, писанка, рушник, килим, ковальські об'єкти. Це досконалість. Я вихована на народних українських традиціях, так само, як і на професійних традиціях американської пластики повоєнної доби. Воно моє рідне і дороге. Я мислю загальними творчими категоріями. Конкретні реалії мене цікавлять до тієї межі, за якою визначаються образи загального тривалого звичайного і старішого. То є новий світ, якому немає обмежень і границь. Я почуваю себе в ньому вільною, той світ не становить перепон. Я думаю, що досить коротко і досить об'ємно висказалась Ака Перейма. Тому вона займалася і писанки писала, і ковальською справою, і керамікою. І вона вважається одною з кращих американських художниць. Але після 1991 року її можна було часто бачити в Україні. Якось Ака Перейма пожалілася Володимиру Іванишину, майстру по дереву, що зараз молоді все менше роблять руками. А вона вважала, що саме через почуття, через руки майстра найкраще передаються ті чи інші нюанси. Ака Перейма передавала кольорам особливі відчуття. Колір у неї щось значив. Але найкраще ви зрозумієте, якщо я вам зачитаю вірш самої Аки Перейми. Зелений колір майбуття, живої постійної радості. Покинь фіалковий свій острах, забувшись у золотих і срібних днях. Червоний колір будечинні, то колір моєї любові, облиш божевілля жовте, упіймай синю птаху прийдешності. А дай помаранчевий у нашу майбутність, обгорне теплом та сяє світлом. А чорні закрути – ганебна пристрасть, бо білий колір – це колір радості. Коли ви придивляєтесь роботи, то пам'ятайте про цей вірш Аки Перейми і постарайтеся зрозуміти, бо і в її живописі є і щось від писанки, і від інших традиційних народних мистецтв. А ще там є завжди народна пісня. Якщо ви зацікавилися творчістю Аки Перейми, то дозвольте вам рекомендувати книжку. Олександр Федорчук «Дивосвіт Аки Перейми». Видання Київ 1996 року. Дякую за увагу.